Да, ну, по ідеї, мала би бути інша.
Абсолютно. Абсолютно. Ну, на жаль.
Іван Васильович, дивіться, на сам кінець хотів ще у вас одну таку річ спитати. Тут е, в нас така ще знову таки склалася парадоксальна ситуація з цінами на, елект... на електроенергію, на, на ер де ен і на, на енергетичному ринку. Весь липень е- і серпень був крик, гвалт, промислові компанії, споживачі кричали, що росте ціна на електроенергію, треба щось робити, рятувати. Е- обурювалися, що зняли прайскепи на вечірні години. А тут прийшов, і всі чекали, що у вересні буде далі ціна рости. Тут прийшов вересень, ціна обвалилася. Тепер не можуть знайти, хто винен і хто ж так би, що, що сталося. Як з цим бути? Як ви, як ви дивитесь на цю ситуацію?
Ні, дивіться, то, що вони гвалт підняли, промислове підприємство, піднімалась ціна, такої ціни немає, це була абсолютна спекуляція. Я думаю, що ви ж пам'ятаєте, це і було, якби, вони самі вже відмовились, і, і енергетики пояснили, що, що це було там в якийсь період ціна на транспортування, а в цілому ніякого підвищення вище ціни, ніж в Європі, не було. У нас майже найнизька ціна. Ну, це такі спекуляції, вони постійно, це вже тридцять років, сорок, з першого дня незалежності вони е, про це кажуть. А що стосується вересень, е, серпень, вересень, то це абсолютно е, природне явище для роботи енергоринку. Якщо влітку високі температури, споживання було дуже високе, у нас е, було літо спекотне в цілому, е, то в цей період, е, після літа, от, от початок осені і так далі, серпень, вересень, температури впали, але вони ще не і тому споживання зменшилось.
Комфортна погода і менше треба кондиціонери включати.
Е, особливо, да, особливо побутово холодильники, да, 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 ще вже не, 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 не спекотно, але ще не холодно.
І ще не гріються.